Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Прогноз для України на тиждень в період з 21.10 по 27.10. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. На годиннику зараз 11 ранку. Сьогодні, коли я записую це відео, 21 число, це понеділок. Так, я в понеділок записую ці відео традиційно, зараз на годиннику 11. Ви мене просите називати дату, коли я це роблю. Ну, минулий тиждень був гімняним. Давайте будемо напряму говорити, вибачте за грубе слово, якщо що. Мені карти показували багато негативу, багато небезпек, і, в принципі, мій прогноз здійснився. Слава українським ППО, більшість загроз та атак було збито. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Давайте глянемо. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Ввечері, 19 година за київським часом, прогноз по областях. Будемо розбирати детально картину по всіх областях України. Де є загрози, де немає загроз. Добре, давайте подивимося загальну картину. Це загальна картина по всій країні, що буде відбуватися в період з 21 по 27.10 по днях. На кожен день окремо. Добре, поїхали. Значить так, понеділок, дивимося на сьогоднішній день. Карта дворянина падає. Хороша карта, збройне, фінансове підсилення, карта інвесторів, карта меценатів, карта допомоги якоїсь, карта високостатусної людини, яка може допомогти в чомусь, підтримати чимось. Тут погана карта, десятка хрестова, меч, карта тяжких випробувань, карта агресії, карта ударів, карта атак, погана карта. В цей день можуть бути досить серйозні удари, теракти, небезпеки, загрози біля об'єктів інфраструктури в тому числі. Тому будьте обережні в цей день, не ігноруйте повітряні тривоги. Понеділок мінус, погані карти. Ну, одна карта позитивна, інша негативна, тому я би сказав, що все одно негатив присутній, такий досить серйозний. Далі, вівторок дивимося, 22 число. Карта купця падає. Купець, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Карта якоїсь логістики, карта перевезення, переміщення, збройне фінансове підсилення, допомога, карта бізнесу, якісь, можливо, угоди, домовленості важливі, коаліції, союзи фінансові та бізнесові. Знизу дама бубнова, карта жінки-матері, карта сили, карта благополуччя фінансового, в тому числі, бо бубни це в нас гроші. Ну, в принципі, хороші карти на вівторок.
На 22 число. Добре, дивимося далі. 23 число, 23.10. Карта ожидання падає. Ну, ця карта на циганській колоді, карта ожидання, має більше нейтральний характер. Тобто ця карта не говорить про щось негативне, але ні про що й позитивне. Все залежить від цієї карти. Ну, тут карта погана, семірка червова. Семірка червова – це карта розчарувань, це карта брехні, це карта обману, це карта провокацій, ілюзій. Тобто в даному випадку контекст більше негативний. Провокації в цей день можуть бути, будьте обережні. Не сказав би, що прямо сильно жорсткі, але вони можуть бути. Плюс семірка червова – це перш за все карта брехні, обману. Тому, будь ласка, в цей день будьте обережні та уважні до всього, що ви бачите, чуєте. Може бути багато дезінформації, обману, ІПСО так званого і так далі по списку. Добре, дивимося далі. Четвер, 24.10. Перша карта – це карта радості, карта союзів, об'єднань, любові. Хороша та позитивна карта, плюс це ще й підказка для кожного. Об'єднуйтесь між собою, в єдності ваша сила, гармонізуйте відносини між собою, об'єднуйтеся, люди. Це карта коаліції, в тому числі. Знизу вісьмірка червова, виснаження, втома, агресія і можливі повітряні загрози. Це така трохи нехороша карта, тобто, знову ж таки, негатив присутній в цей день. Так, добре, дивимось, п'ятниця, 25 число. Карта мислителя, карта думок та планів. В цей день добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Ось про що говорить ця карта. Знизу дама червова, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, максимально подбайте про їхню безпеку, захист. В принципі, сильно великих загроз я не бачу. 26 число дивимося. Карта противника, карта врага. Погана карта, небезпечна. В цей день вороги можуть активізуватись. Не виключено, що можуть бути загальні повітряні тривоги, теракти та атаки. Погана карта. Король Хрестовий, карта воїна-захисника, карта сильного чоловіка. Активні бойові дії на фронті. Ну і 27 число, неділя. Дивимося. Карта юної жінки, карта активізації жіночої енергетики. Валет Хрестовий – це карта воїна, молодого воїна. Знову ж таки, активні бої на фронті. Добре, якщо взяти загальну картину, то нібито цей тиждень трохи спокійніший, знаєте, з однієї сторони, ніж попередній. Але все одно загрози та негативи присутні. Понеділок поганий день. Середа, четвер теж такі досить негативні дні, провокації, атаки в ці дні можуть бути. І субота. Субота негативний день. Тобто найтяжчі дні, от якщо взяти загальну картину, так підсумок зробити, найгірші дні – це понеділок і субота. Оце от дні очевидного негативу, агресії та атак. Понеділок і субота. Середа, четвер – це такі гімнисті дні, такі трошки негативні, трошки десь з якимись, знаєте, такими провокаціями, агресією, окремими ударами можливими. Ну і Решта ніби більш-менш нормально. Ну таке, 4 дні негативні, 3 дні позитивні, 2 дні жорстко негативні, 2 дні це негатив середньої важкості. Тому от такий от прогноз. В будь-якому випадку бажаю всім побільше позитиву, бажаю всім побільше позитивних новин, інформації. Не забудьте поставити лайк цьому відео, буду вам за це вдячний. По анонсах сьогодні ввечері, ще раз повторюся, прогноз по областях. В 19 годині завтра будуть гарячі точки України. Теж в 19 годині. Так що ось такий от прогноз на тиждень. В період з 21.10 по 27.10. Так, ну, в підсумку можу сказати, що бажаю якомога швидшого завершення війни, бажаю якомога швидшого миру, благополуччя, щастя, здоров'я і всього найкращого. Дякую вам за те, що ви дивитеся мене. Ну і знову ж таки традиційно закликаю поставити лайк, буду вам за це вдячний. Пропонуйте теми для ефірів в коментарях, пишіть свої пропозиції, зауваження. Якщо це написано адекватно, якщо в цьому немає ніякої агресії чи провокації, я обов'язково прийму до уваги. Ну, бо провокаторів і якихось, які мені просто пишуть образи, я просто блокую. Однак, якщо це написано якось конструктивно, то я, звичайно, що це прочитаю та прийму до уваги. Тому що я теж людина адекватна і на критику реагую адекватно, на адекватну критику. Якщо це просто якісь образи і якісь такі от якісь не дуже приємні моменти, то гноблення, так би мовити, то такі моменти я не терплю в себе на каналі, я не люблю, коли когось ображають. Якщо на моїх каналах когось теж ображають і люди переходять на особистості, я їх теж між собою можу заблокувати. Так що таке, давайте будемо мирніші і давайте будемо толерантніші один до одного. І якщо є якісь моменти, які ви хочете проговорити, які вам мені не подобаються, то, будь ласка, робіть це адекватно, а не з образами чи агресією. Тоді я з радістю відповім теж адекватно та не заблокую. Ну, бажаю всім мирного неба над головою. Гарного дня, до зустрічі!